Ранок вдома триває. Сподіваємось, нам вдається підтримувати бойовий, оптимістичний і дещо святковий настрій.
Нагадуємо, всі наші сюжети, бойові, оптимістичні та святкові, можна подивитися не тільки в етері від 7 ранку, а й у соцмережах.
Посилання на сторінки телешоу "Ранок вдома" у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграмі зараз на ваших екранах.
А ми продовжуємо нашу програму сюжетом, який можна водночас віднести до святкових, оптимістичних і бойових.
До повномасштабного вторгнення Росії Катерина Хрущова жила в Херсоні, працювала в місцевому футбольному клубі, а у вільний час займалася рукоділлям.
Маю якісь грамоти, дипломи теж з народної творчості зі спілки Херсону. Тому я брала участь у виставах, у ярмарках, і це як моє хобі, як було, так і залишилось.
Покинути рідне місто, яке було під окупацією росіян, Катерина із сином та мамою змогла тільки в квітні. Родина евакуювалась до польського Катовиці. Місто відоме своїм аеропортом, який є авіахабом багатьох відомих лоукостерів. Катерина пригадує, після пережитого у Херсоні спочатку було важко звикнути до гуркоту тамтешніх літаків.
Тут літаки часто літають, і ми прятались коло кроваті, присідали, і коли їхали в автобусі, я старалась, я представляю, як моїй дитині було, бо я сама того не розуміла, я старалась якось присісти і сховатися.
Адаптуватися допомогли друзі та місцеві жителі, які підтримали родину у важкий для неї час.
Деякі поляки, вони є ще такі настільки чуттєві і добрі, от нам попадались. От одна жінка з чоловіком подарувала мені швейну машинку, от просто так. Вона старенька, вона з 70-х років, але вона крута, я її ні за що нікому не віддам.
Так майстриня знову почала займатися рукоділлям. Тепер вона шиє дитячі шапочки і пов'язки. Усе на подарованій машинці. Проте особливу увагу Катерина приділяє новорічним прикрасам. Каже, поляки дуже люблять прикрашати свої оселі до різдвяних свят.
Ось такі вінки на двері. Вони, основа може бути різна. І тобто, все, що тут натуральне, от якісь елементи дерева, це дуже актуально в Польщі, тому що вони таке, знаєте, ненатуральне, ну, взагалі не дуже люблять, тому ось такі я роблю, тканини.
Майстриня все створює власноруч, тож часто засиджується до пізньої ночі.
Я як проробляю, то стараюсь сама дуже тикву там, да, вишити, зшити самої. Чи якісь от такі кружечки з ниток я теж переплетаю сама.
Тобто, в основному, із-за того, що я дуже люблю <laughs> робити все сама, то часу займає багато. Там на один віночок може йти від 2 до 4 годин.
Клієнти здебільшого проходять із соцмереж. Проте Катерина зізнається, її улюблена справа насамперед допомагає впоратись із болем, який пережила в окупації.
У мене немає таких виробів, щоб вони були похмурі. Тому що якщо мені дуже грустно на душі, то я як сідаю робити той же віночок, він у мене обов'язково повинен бути дуже яскравий.
Наразі Катерина разом із працівниками місцевого будинку культури займається організацією виставки майстринь з України. Адже наші співвітчизники за кордоном не лише дивують іноземців працьовитістю і вміннями, а й знайомлять з українськими традиціями та духовними цінностями.